Всім привіт, то канал Мінітрактор. Я нагадую, що в нас а, ця лінійка Ката в наявності від сто сорока, сто десять, дев'яносто, от наличии вже тут на складі, сто сорок, сто десять на іншому складі стоїть кінських сил, то альтернатива застарілим, вже незручним, некомфортним М Т З, які ще зараз виробляє країна, фактично агресор, з якої летять ракети. Тому, друзі, хороший трактор, дійсно хороший, дійсно зараз з хорошою ходовкою. Дивіться, редуктори, які потужні, то вже не е, та історія, що там этот, я показую дев'яностий, то понятно, п'ятдесятка теж, дивіться. Нема такого, що там слабша ходовка, сильніший мотор впихнули і собі продають. Ні, то дійсно вже техніка потужна. Для порівняння Ката КБшка дев'ятсот, п'ятсот четверта масою виграє проти всіх конкурентів інших п'ятдесяток, бо вона йде майже три тонни, а всі конкуренти а, в ринку, які є п'ятдесятки, йдуть там максимум дві чотириста. От Ката КБ п'ятдесят. Також є більш бюджетний варіант КЕ п'ятдесят. КЕ п'ятдесят десь іде тринадцять шістсот. От він у всіх канді-, у всіх тракторах повністю, дивіться, по всіх тракторах повністю іде примусова гідравліка, зовнішні циліндри, опускання примусове і посилена сама гідравліка більше вже піднімає. Що в п'ятдесятці, що в дев'яностому, от це п'ятдесятка. Теж, бачите, по дві пари стоять на гідравліку, по одній наперед, як в МТЗшці, у всіх є компресор, у всіх є ресівер, навіть в тридцять п'ятці, в тридцять п'ятці самі дешеві, яка йде одинадцять триста, теж така сама, повний фарш, гідропари, компресор, ресівер, все повністю є. У всіх моделях без виключення йде, а, іде, зараз покажу. Мотори, до речі, йдуть сінтаївські, хороші. Е, мотори йдуть сінтаївські на всій лінійці, е, ок, е, до п'ятдесятки. В дев'ятсот четвертому вже йде мотори Ю-, Юта Перкінс, що то ще крутіші мотори, ніж мотори сінтаївські. Друзі, дуже хороша <clears throat> техніка. А, у всіх повністю йде єврокабіна, максимальна кількість гідропар дві-три, а в сто сороковій чотири пари. У всіх є клімат, тобто кондей в кожному моделі, в кожній, навіть в дешевій такі одинадцять триста тридцять п'ять, по факту з чотирьохциліндровим сороковим мотором, чотириста дев'яносто джі ді, по факту сороковочка. Навіть там сороковка з кабіною, з кондиціонером, з ресівером, з компресором, а, герметична євро повністю зашита. А, друзі, одинадцять триста, то взагалі я рахую за такий варіант чудова просто ціна на такий трактор. О, також дуже у нас хороша система <clears throat> о, по оплаті. А, ціна зафіксована вже багато місяців в гривні, не впливає курс, по-перше. По-друге, е, якщо безналічний, безготівковий розрахунок, Іде, то ен де ес все повністю включено в стоїмость, ніякі зверху нічого доплачувати не потрібно. Офіційно від ділера КАТа в Україні, від дистриб'ютора, можна, виходить, грати в тендери, приймати участь, бо по ціні буде сама вигідна пропозиція сто процентів. От в ринку по катах і по п'ятдесятках, дев'яностках можете навіть не, не шукати, відразу дзвоніть напряму до постачальника. От, номер телефону я вказую внизу. От, і буде саме вигідні умови, сама краща ціна, що по тендеру, що по просто безготівковий розрахунок, що можна а, за налічні. От, люба форма оплати дійсно в Україні на сьогодні в нас приймається. А, нагадую, модельний ряд. А, двадцять четверка, до речі, є одна без кабіни, але їх вже не буде, я її показувати не буду. А от, вже з новіших. сто десятка, сто двадцятка, сто сороковка, вони тут не представлені. дев'ятсот четвертий представлений, п'ятсот четвертий ка бе на ходовій посилений, три тони вага, п'ятсот четвертий ка е, звичайний більш дешевий, триста п'ятдесят четвертий ка е, сороковка, чотирьохциліндрова. І буде оновлення після нового року модельного ряду. Ми вже подали запрос до китайців. Повністю оновлять, трошки по кузову оновлять трактор, трошки оновлять по захисту, по крилах і так далі. Потім буде стояти в тридцять п'ятці вже редуктор п'ятдесятошний, такий о, потужний, як і тут в ка е, до речі, покажу зараз. От, бачите, мост, мости, мости, то не двадцять четверка, то мости п'ятдесятошні. Так же само поставять в ка е. І, звісно, буде апгрейд по кабіні, бо хочеться, щоб було як в фотоні комфорт, щоб були зашиті крила, щоб був, була більш підлога така, е, якихось матеріалів, трохи там якихось підстаканників, датчиків і так далі, то все буде повністю онови-, оновиться вся, вся кабіна, приборна панель, рульове і так далі. Е, щоб було оператору зручніше, комфортніше експлуатувати дану техніку. Друзі, тому чекайте. І, в принципі, зараз ще поки оновлення не вийшло, зараз от фіксована ціна в гривні. Звертайтесь на сайт, ціни там всі є, будемо дуже раді вам допомогти. А, як завжди, бережіть себе, слава Україні, слава героям, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будемо дуже вдячні. Всім пока.